Ефір загальнонаціонального марафону продовжує команда каналу "Ми Україна".
Говоримо про масований ракетний удар по центру Харкова і про те, що цілі області не відключатимуть від електропостачання, а також чекаємо на включення із Туреччини, де кількість загиблих від землетрусу вже сягла 7 тисяч людей.
З вами Марина Кухар та Ігор Пупков. Ми починаємо. Президент Володимир Зеленський сьогодні з візитом у Великій Британії. Про це повідомляє низка західних ЗМІ з посиланням на канцелярію британського прем'єр-міністра.
За попередньою інформацією, Зеленський зустрінеться із Ріші Сунаком та українськими військовими, які проходять навчання в країні. А за інформацією BBC, український президент також виступить у парламенті. Це другий закордонний візит Володимира Зеленського від початку повномасштабного вторгнення. Торік у грудні він був у Сполучених Штатах, де виступив у Конгресі. Росіяни завдали масованого ракетного удару по центру Харкова. За даними Генштабу, є 5 влучань. Били окупанти ракетами С-300, повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов.
На прямому зв'язку з нами кореспондентка Ірина Антонюк. Іра, куди саме влучили і чи є постраждалі?
Іро, і що зараз відбувається у вас на Куп'янському напрямку?
Марино, Ігорю, вітаю. Так, це була дуже потужна така серія вибухів у Харкові, яких давно не чули, щоб так багато ракет одночасно прилетіли. Вони зривалися буквально одна за одною. І от наразі відомо про 5 влучань, 4 ракети влучили у підприємство на території самого Харкова, фактично у середмісті. Там сталася досить сильна пожежа. Кадри звідти ви зараз, власне, бачите. Також зруйнована будівля. На щастя, знаємо, що ніхто не постраждав під час цих ракетних нальотів. Ще одна ракета влучила у парку середмісті Харкова. І як наразі зараз на ранок вже стало відомо, постраждав газон у парку, але навіть дерева не зачепило, які знаходяться буквально поряд із цією вирвою. І от якщо у Харкові зараз ми не кожного дня чуємо ракетні вибухи, то у прикордонних громадах Харківщини, у Вовчанську, у Куп'янську обстріли і нальоти російських загарбників не припиняються ні на день. І за підсумками цієї доби відомо, що у Вовчанську одна жінка загинула і ще 16-річна дівчина потрапила до лікарні. У Куп'янську приблизно два десятки будівель, гаражів було зруйновано через чергові артилерійські нальоти. Ось така інформація наразі на Харківщині. Ігорю, Марино.
Дякуємо тобі, Ірина Антонюк з Харкова. Ворог завдав масованого ракетного удару по центру міста.
Коригувальника ракетного вогню по Харкову затримала СБУ. Це місцевий житель, який співпрацював з російською військовою розвідкою. Попередньо його підозрюють у наведенні ударів по одному із житлових будинків та по університету міського господарства у центрі міста, повідомив речник обласного управління СБУ Владислав Абдула. Підозрюваний також передавав росіянам інформацію про блокпости та позиції ЗСУ та координати об'єктів критичної інфраструктури на Харківщині.
Після влучань доповідав ворогу про наслідки. За державну зраду затриманому загрожує до 15 років в'язниці.
І просто зараз ворог невпинно обстрілює Херсон. Поки відомо про двох поранених, гатять із артилерії та мінометів, повідомляє голова Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. Є влучання в дитячий садок, два парки в центрі міста та кілька житлових будинків. Там розтрощені стіни квартир, вибиті вікна, розбомблені балкони. Загалом за минулу добу росіяни атакували Херсонщину 29 разів.
Російські військові намагаються взяти під повний контроль Донецьку та Луганську області, заявляють у Генштабі. Ворог накопичує живу силу на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Найгарячіші точки – Бахмут, Авдіївка, Опитне, Мар'їнка і Вугледар. Упродовж минулої доби українські військові відбили атаки біля 22 населених пунктів. Росіяни зазнають значних втрат, особливо в живій силі. Минулої доби ЗСУ ліквідували ще 910 російських загарбників. Таким чином, втрати ворога від початку повномасштабного вторгнення перевищили 134 тисячі.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та 2 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Також наші захисники знищили російський штурмовик Су-25, вертоліт Мі-24 та 2 ворожі БПЛА типу «Орлан». Наші артилеристи та ракетники уразили 2 пункти управління ворога, 7 районів зосередження живої сили та склад боєприпасів.
Одеса та область досі частково без світла після великої аварії на підстанції, яка сталася минулої суботи. Енергетики уже заживили усю критичну інфраструктуру, а також більше половини усіх побутових споживачів. Але ситуація досі складна.
І з нами зараз на прямому зв'язку наша кореспондентка Діана Федотова з Одеси. Діано, коли вам обіцяють, що зможуть дати електрику?
Колеги, вітаю. Поліпшиться ситуація вже до кінця тижня. Прогнози від енергетиків: досі в Одесі та Одеському районі частково без електропостачання залишається 58% абонентів. Світло з'являється на 2 години з перервою на 10. Зв'язок у місті просто жахливий, неможливо ні дозвонитися, ні зловити інтернет. Тому нині я вмикаюся біля одеського кафе, де є Wi-Fi. Хочу зазначити, що зараз садочки у нас працюють, перейшли на канікули, аж до кінця тижня їх також продовжили. Ситуація складна і особливо важко переживають відключення електрики саме у багатоповерхівках, тому що вони повністю залежні від цього. Подивіться, будь ласка, що кажуть одесити.
Я сплю в спальном мешке на полу, ну, на карематике, на коврике сплю в спальном мешке, потому что банально из-за отключения света отключается и, я так понимаю, какая-то подстанция тепловая, и в доме у меня очень большие перебои с теплом.
Плюсы есть, отопление, газ есть, вот немножко дальше там 14-этажка, электроплиты, то девочки очень сильно, ни отопления, ни воды, ни свет.
Поліпшитися ситуація генераторів. Поліпшитися ситуація має саме за рахунок генераторів. Зараз їх близько сотні привезли до Одеси, підключають до критичної інфраструктури, аби розвантажити мережу і вільну енергію передати вже між будинками. В основному намагаються заживити альтернативною енергією саме котельні. Їх в Одесі 156, а нині з генераторами поки що 17. В водоканал також передали, мають заживити генераторами всі 16 бюветів, які знаходяться в Одесі. І хочу зазначити, причиною аварій, яких сталося 3 за минулий тиждень, вбачають у Укренерго з технічних ресурсів через постійні атаки та сильне навантаження на мережу. І щодо угрупування корабельного ворога у Чорному морі, там досі штормить, тому нині знаходиться лише одне судно, і воно без ракет. Колеги.
Спасибі, Діано. Діана Федотова з Одеси про ситуацію у місті із електропостачанням.
І від сьогодні по всій Україні діє новий графік відключення електрики. Згідно з ним, Укренерго планує взагалі не вимикати світло у деяких регіонах протягом однієї доби. Натомість в інших областях його може не бути довше, ніж зазвичай. У такий спосіб енергетики планують визначити реальний рівень споживання кожним регіоном. За цим графіком сьогодні світло безперебійно має бути в Запорізькій, Донецькій та Миколаївській областях, завтра в Харківській, Херсонській та Хмельницькій. На Київщині електроенергію не відключатимуть 10 лютого, а у столиці 17 числа. Усе це за умови, що не буде нових ракетних обстрілів і руйнувань енергетичної інфраструктури.
І більше 28 мільярдів гривень заборгували українці за опалення. Чи не найгірша ситуація у Дніпрі? Там платять лише мешканці кожної третьої квартири. А це означає, що комунальні підприємства не отримують коштів, щоб розрахуватися за газ.
То ще відключатимуть опалення боржникам і у якому випадку можна не платити, Анастасія Олінська з'ясовувала.
Стрічки платіжок за опалення розмотує дніпрянка пані Олександра. Цілі бобіни папірців зберігає за усі попередні роки.
Раніше ми платили, ходили в банк і платили, і нам видавали оці квитанції.
Тепер же жінка платить прямо з дому.
Мені на телефон приходить счет, який я повинна оплатити. І зразу через телефон я оплачую, через Приват24 оплачую опалення.
За останній місяць, каже, вийшло 936 гривень за її двокімнатну. Все платить справно, каже пенсіонерка. Боргів немає.
Ось яка маленька батарея у мене, і у хаті дуже тепло.
Але так само без боргів живуть лише у кожній третій квартирі у Дніпрі, кажуть місцеві чиновники. Решта ж за опалення заборгувала майже 1,5 мільярда гривень комунальним підприємствам. Тепер вони винні 1 мільярд 200 газопостачальникам, тож ті можуть перекрити пальне у будь-який момент.
Разговор очень короткий. Нет денег за газ, нет газа. Город сейчас пытается договаривать, он дотировал некоторое время коммунальные предприятия, но сумму в 1,5 миллиарда гривен мы город не в состоянии оплатить.
При цьому, кажуть експерти, самі комунальні підприємства нині витрачають набагато більше коштів, щоб нас з вами обігріти. І без вчасних розрахунків ремонтувати своє обладнання їм складніше.
Тарифи на послуги теплопостачання фактично у нас заморожені. Вони досить низькі. При цьому зростає вартість електроенергії. Ми бачимо, наскільки зросла вартість паливно-мастильних матеріалів, ремонт критичної інфраструктури об'єктів, які були пошкоджені внаслідок бойових дій.
По всій країні тільки за опалення споживачі завинили загалом понад 28 мільярдів гривень. Нових боргів не накопичують лише у Черкаській, Чернівецькій, Івано-Франківській та Волинській областях. Там нині гасять навіть минулорічні. Найгірша ситуація на Харківщині. Там платить лише кожен другий споживач. Але примусити всіх сплатити по боргах у війну не може навіть суд.
Було прийнято закон, яким заборонено проведення стягнення за рішеннями судів заборгованості за житлово-комунальні послуги на територіях, де ведуться військові дії. Тобто рішення суд може прийняти, але не буде проведено стягнення цих боргів.
Утім, після війни борги не пробачать, сплачувати все одно доведеться. Можуть лише зробити перерахунок, якщо тепла у будинку не було. Та й це ще треба довести.
Споживач має право не сплачувати за комунальні послуги у разі, якщо вони не надаються або надаються неякісно. Для цього споживач повинен це зафіксувати, тобто викликати відповідну комісію, сформувати зі своїх сусідів відповідну комісію, скласти відповідний акт і в цьому разі звертатись до суду.
А от навмисно морити холодом боржників точно не будуть. Не мають ані технічної можливості відключати окремі квартири від теплопостачання, ані законної.
Тим часом пані Олександра й надалі каже, платитиме вчасно, бо розуміє, із чим після кожного обстрілу стикаються наші комунальники і як за безпеку кожного з нас крижаніють наші хлопці на нулі.
Я дуже переживаю за хлопців, як вони там мерзнуть, все, а ви сидіть у теплому і ще й не платить, це просто преступлення.
Анастасія Олінська, Поліна Вегера та Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Масштабна пожежа на газогоні в окупованій Макіївці на Донеччині. Відео заграви, яку добре було видно вночі в радіусі 10 кілометрів, опублікували місцеві пабліки. Очевидці пишуть, зайнялося поруч із залізничною колією, якою окупанти перевозять бронетехніку. Про жертв та наслідки пожежі інформації наразі немає, як і про її причини.
А у Латвії спалахнув американський завод з виробництва дронів для України та союзників по НАТО. Причина пожежі наразі невідома. Двох постраждалих доправили до лікарні і ще одному надали допомогу на місці. У компанії кажуть, що пожежа завдала величезних збитків, проте точні масштаби поки що невідомі. Цей завод виробляє безпілотні літальні апарати дальнього радіусу дії для розвідки і спостереження. Двоє українців, яких вважали зниклими загиблими внаслідок землетрусу у Туреччині, живі. Їх вдалося врятувати з-під завалів, повідомив посол України у Туреччині Василь Боднар. Загалом кількість загиблих від землетрусу у Туреччині та Сирії вже перевищила 8 тисяч. Рятувальна операція триває, проте її ускладнюють погодні умови. До турецьких екстрених служб доєдналися пошукові групи із двох десятків країн, у тому числі українські рятувальники. У 10 провінціях запроваджений надзвичайний стан на 3 місяці, і Україні до неділі оголосили траур.
І з нами на зв'язку із Діярбакира, міста, яке постраждало від землетрусу, наш колега, журналіст Рашид Мустафа Заде. Рашиде, як триває рятувальна операція?
Здравствуйте. Я сейчас нахожусь в городе Диярбакыр. Это регион, который тоже очень сильно пострадал от землетрясения. Здесь десятки зданий полностью рухнули. Мы находимся на одной из территорий, где рухнуло полностью целое здание, и соседние здания пострадали в том числе. По официальной информации на данный момент около 7 тысяч человек уже погибли, и поисково-спасательные работы до сих пор продолжаются. Около 40 тысяч человек ранены.
Наші найщиріші співчуття Рашиде.
Дякуємо з турецького міста Діярбакир про рятувальну операцію журналіст Рашид Мустафазаде.
Одразу три області офіційно отримали нових голів обласних військових адміністрацій. Укази про їх призначення опублікували на сайті президента України. Так, очільником Дніпропетровщини став Сергій Лисак. До цього він керував службою безпеки цієї області, а ще раніше був головою СБУ Житомирщини. Запорізьку ОВА очолив Юрій Малашка. Він працював у двох місцевих адміністраціях – на Донеччині, а потім в антитерористичному центрі СБУ. Херсонською областю тепер керує Олександр Прокудін. Раніше він очолював місцеву обласну поліцію і брав участь у звільненні Херсона від окупантів.
Джо Байден виступив у Конгресі з традиційною щорічною промовою, говорив насамперед про внутрішню політику США, заявив, що Америка захищатиме свої інтереси у разі загрози з боку Китаю та пообіцяв співпрацювати з республіканцями. Частину свого звернення Байден присвятив Україні. Війну, яку розпочала Росія, назвав, цитую, убивчим нападом, що викликає в пам'яті образи смерті та руйнування, яких зазнала Європа під час Другої світової. І додав, що для США російсько-українська війна – це тест, під час якого американці мають відповісти на важливі для себе питання. Серед почесних гостей на виступі президента в Конгресі була і посол України Оксана Маркарова. У своїй промові Байден назвав її людиною, яка уособлює не лише свою націю, а й мужність свого народу.
Разом ми зробили те, що Америка завжди робить якнайкраще. Ми на чолі. Ми об'єднали НАТО і побудували глобальну коаліцію. Ми протистоїмо агресії Путіна. Ми стали з українським народом. Ми будемо з вами стільки, скільки потрібно.
І президент Володимир Зеленський подякував Джо Байдену за слова підтримки України в Конгресі, американському народу за солідарність. У Твіттер український президент написав: «Наші цінності єдині, наша спільна мета – перемога, а Україна вільно обирає своє майбутнє. Так є і так буде».
Євросоюз запустив нову платформу, яка буде вивчати дезінформацію з боку Росії та Китаю. Про це повідомив голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Це буде платформа для обміну інформацією в режимі реального часу між неурядовими організаціями, країнами та агентствами з кібербезпеки. Борель також попередив про нову хвилю дезінформації сфабрикованих зображень, відео та веб-сайтів, які видають себе за засоби масової інформації, що поширюються у 5 разів швидше за швидкість світла в соціальних мережах і службах обміну повідомленнями. Це була цитата.
Цьогоріч замість ЗНО випускники знову складатимуть національний мультипредметний тест. Він буде містити завдання із трьох дисциплін, з них дві обов'язкові – це українська мова та математика, а третій – на вибір учня.
Ну, така модель тестування викликала обурення у громадських організаціях та батьківських комітетах. Причина – до переліку обов'язкових предметів не потрапила історія України. Докладніше про те, якою буде вступна кампанія цього року, у матеріалі Марини Асмолової.
Одинадцятикласник Гліб планує вступати одразу у декілька вишів. Своє майбутнє хоче пов'язати з журналістикою, режисурою або прокуратурою. Постійні обстріли та відсутність світла хлопця не спиняють.
Треба оце в укриття піти, як тривога починається. До вимкнень світла не прив'язані, а якщо і тривога, то факультатив можна легко провести і у підвалі. Там нічого заважати не буде.
Цього року, як власне і минулого, через війну зовнішнє незалежне оцінювання скасували. Знання випускників оцінюватимуть за допомогою національного мультипредметного тесту. Майбутні вступники будуть самостійно обирати один предмет. Обов'язковими залишаться математика та українська мова. Третій предмет, де могла б бути історія, до обов'язкових не додали, бо тривалість тесту була б довшою, а це безпекові ризики.
До української мови нормально. Я був до цього готовий, але в математиці я радий не був. Бо я весь упор робив на історію англійську, думав здати їх.
Рішення про те, що історія України не є обов'язковим предметом у мультитесті, викликало суперечливі думки у суспільстві. Історію зробили необов'язковою навіть для вступу на гуманітарні спеціальності, обурюються громадські організації.
Прибрати історію України як обов'язковий предмет з національного мультитесту – це допомагати Росії перемагати у головах наших абітурієнтів.
Кандидат історичних наук Владислав Гриневич показує навчальну програму з історії. У книжку для вчителів він разом із колегами по робочій групі, яку створили при Міносвіті, вносили зміни, прибирали радянські твердження і додавали інформацію про російсько-українську війну.
З великим сумом констатуємо, що от наша така титанічна робота відносно змін цих програм таким чином значною мірою нівелюється.
Виключення історії з переліку обов'язкових предметів Гриневич називає помилкою.
Під час війни зняти історію з такої важливої речі, де переважна більшість дітей, які готуються до екзаменів для вступу в вузи, вони мають стимул такий, бо історія – це зброя. Це так само, як українська мова – зброя у цій війні з Росією, так і історія – це зброя у цій війні з Росією. Бо подивіться, що роблять росіяни, коли вони захоплюють міста українські перше. Вони збирають українські підручники і палять їх.
Вони привозять своїх вчителів історії, вони вводять свої програми. Вони, ну, взагалі ця війна почалася здебільшого через те, що Путін вирішив відновити імперію, і він його ці опуси, Путін-історик, писав для того, щоб довести, що ніякої України немає.
Натомість у Міносвіти переконують, результати тесту з української мови та математики найкраще покажуть учнівські здібності.
Українська мова та математика – це саме ті предмети обов'язкові, які релевантно показують здатність людини здобувати вищу освіту. Що я пам'ятаю минулорічну вступну кампанію, і ситуація була дзеркально іншою. Коли ми заявили про три обов'язкові предмети – українська мова, математика та історія як обов'язкові, то діаметрально були інші погляди у абітурієнтів, у їх батьків, що історія не може бути обов'язковим предметом.
Остаточне рішення ухвалить парламент, допоки ж законопроект про особливості вступної кампанії, який скасовує державну атестацію і запроваджує мультипредметний тест, депутати розглянули у першому читанні. Попереду розгляд поправок.
Основна дискусія в стінах Верховної Ради точилася щодо кількості обов'язкових предметів, зокрема щодо історії як обов'язкового предмету національного мультипредметного тесту.
Доки ж у нас тривають дискусії, Російське міністерство науки затвердило концепцію викладання у вишах курсу історії, куди включили вторгнення Росії в Україну. Про підручники для школярів теж не забули. Книжки з переписаною під себе історією вже готують до наступного навчального року. Марина Смолова, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Щонайменше 1500 об'єктів культурної спадщини України пошкоджені або зруйновані через війну. Серед них десятки музеїв, бібліотек та архівів. Про це під час виступу на міжнародному форумі з безпеки культурної спадщини «Війна в Україні. Битва за культуру» розповів профільний міністр Олександр Ткаченко. Він наголосив, з таким обсягом руйнувань Україна зіткнулася вперше з часів Другої світової війни. Форум зібрав представників архівів, бібліотек, музеїв та міжнародних культурних організацій і триватиме 2 дні в онлайн-режимі.
Цифри, на жаль, зростають, адже лінія фронту змінюється. Росіяни щодня вдаються до ракетних ударів та артилерійських обстрілів та вщент руйнують українські міста та села. І ми також знаємо, що чимало об'єктів культурної спадщини були поцілені спеціально.
Олімпійська чемпіонка Еліна Світоліна та оскароносний режисер Мішель Хазанавічус допоможуть відбудувати розбиті будинки в Ірпені. Гроші на відновлення збиратимуть у межах платформи United 24.
І в якості амбасадорів вони вперше відвідали Київщину і на власні очі побачили наслідки агресії. Наша Олена Чернякова про те, що найбільше вразило світових зірок.
Володар премії «Оскар» та олімпійська чемпіонка в Україні вперше від початку повномасштабного вторгнення. Мішель тут в гостях. Еліна ж приїхала додому, до рідних.
Я хотіла повернутися, тому що я люблю Україну і хочу допомагати, як можу.
Свій візит амбасадори починають із найтрагічнішого місця в усій Київській області – Буча. Навесні 22-го тут було масове поховання. Кадри звідси назавжди запам'ятає увесь світ. Але чи не найбільше вражає режисера символ опору – будинок культури в Ірпені. Він понівечений, але вистояв лише завдяки бійцям, які у березні перемогли тут ворога.
Show me a picture of
Мені показали фото перших боїв, і тут боролися не професійні військові з досвідом, а звичайні люди. Просто тому, що вони захотіли захистити своє місто, свою країну. І це так вразило мене. Звичайні люди взяли зброю і пішли в бій. Це надзвичайно зворушливо і сміливо.
В Ірпені режисер не може відвести очі від руйнувань. Каже, бачив усе це на фото і вже тоді його це вразило. Але бачити це на власні очі ще страшніше.
it's very
Це дуже емоційно. Це була б гарна локація для фільмів. На жаль.
Та це, на жаль, реальність, у якій живуть люди. Олена тут мешкає з 2016-го. Тут народилася її донька Елізабет. Вони могли виїхати за кордон, але натомість, щойно росіян вигнали з Київщини, повернулися додому.
Побачила будинок, зайшла і почала замітати. Не було ні сліз, нічого, я вже прийняла цю всю ситуацію. В нашій квартирі вже можливо жити, ми вже провели комунікації, налагодили електрику і вже будемо на цих вихідних переїжджати.
Понівечений житловий комплекс вже під опікою амбасадорів. Зокрема, цей будинок, у якому від рук ворога загинув боксер, допомагає відбудовувати світовий чемпіон з боксу Олександр Усик. А будинок Олени тепер допоможе відновлювати Мішель.
€25. And speaking with people from United 24, they told me that this building was almost
Я передам платформі 125 тисяч євро. Сподіваюсь, це частково покриє потреби для відновлення.
Збирати гроші на відбудову помешкання буде і світова зірка тенісу.
Потрібно буде ще 100 тисяч євро, щоб відбудувати цей будинок. Будемо робити все можливе, що буде від нас зависити, щоб зібрати ці гроші. Буду показувати фотографії, відео з цієї локації, з моєї поїздки в Україну, тому що люди в Європі, в мірі втомилися від війни, і їм нужно нагадувати про що війна триває.
Її підшефний будинок той, що кілька разів росіяни обстріляли з БМП, мінометів, танків. Багато квартир у ньому і досі непридатні для життя.
Я на шостому поверсі живу, а снаряд влучив в стіну на четвертому. І у нас повністю весь фасад, всі вікна вилетіли. Ну, балкон там розбитий, безлад, все закопчене. Прорахували, що нам потрібно 74 мільйони на капітальне відновлення. Вщент знищено, тобто пожежею десь 38 квартир.
А помешкань, непридатних для проживання, близько 80. Всього в будинку 131 квартира.
У січні платформа United 24 запустила новий напрямок – відбудова України. У планах відновити 18 будинків на Київщині. Це коштує 719 мільйонів доларів і 70% від суми вже зібрали. Коштів вистачить на відбудову 6 будинків. На інші збір триває. Як і зростає кількість амбасадорів платформи, тепер до них доєднався і французький режисер. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Наразі це все на цю годину. Далі в ефірі працюватимуть Олена Чебак та Костянтин Лінчевський.
Ну а ми зустрінемось з вами о 15-й.
До зустрічі.